Я в хаті ніколи не курю.
Та воно телефон. Так, а ну просто там була глушка, да?
Давай лінію витащимо, щоб її тут не прикидати.
У 6:13 до пункту зв'язку пожежної частини надійшло повідомлення про загорання будівлі за адресою Лермонтова, 33. По прибутті було встановлено, що будинок цегляний розмірами приблизно 10 на 10. Охоплена квартира номер 1 площею приблизно 30 квадратних метрів. Було дуже тяжко підійти до будинку, тому що господарі тримали собак в кількості приблизно 6-7. Було видно, що господарі не дуже благополучні. Пожежу було локалізовано приблизно на площі перекриття 7 квадратних метрів, згоріло стіни 10 квадратних метрів, пошкоджено приблизно стіни на площі 41 квадратний метр. Так само були знищені та пошкоджені меблі та речі домашнього вжитку. На місце пожежі були також залучені газова служба, працівники МВС і РЕС Білоцерківського. Потерпілих та загиблих на пожежі не виявлено.